Вертати там не чотири-п'ять грошей із самого нашого, то, що ми даємо державі, мінусу.
Пан Михайло – звичайний житель села Кушниця, має сім'ю та господарство. Прочитав закон України про зелений тариф і зрозумів: на електроенергії можна не тільки заощадити свої кровні, але ще й продавати її державі за досить непогані кошти.
Показують на даний час вісімнадцять і п'ять ампера йде із п'яти сонячних плит, а всього є шістнадцять плит. Кожен регулятор там два на п'ять плит зроблений і один на шість плит. І покажу кожну годину, скільки ампер йде. На даний час двадцять один ампер йде з п'яти плит, а разом йде шістдесят ампер у систему. Акумулятор мав дванадцять акумуляторів по два і чотири кіловата, то є двадцять дев'ять і два кіловата запасу енергії. Якщо буде два дні хмарно чи три дні, можемо переключатися просто на державну систему.
Таких станцій на території України досить мало, а якщо бути точним – три, зазначає пан Михайло. Каже, це все через необізнаність громадян та погану рекламу цих технологій. Але і ціна не кожному під силу. За встановлення системи та сонячної електростанції потрібно буде віддати близько двадцяти тисяч доларів. З часом можна буде повернути все в повному обсязі.
Від двадцять другого серпня за місяць було продано державі на чотири тисячі сто гривнів, із чого сплачено шістсот гривнів податку як з фізичної особи, шістсот гривнів теж то одно добре для держави, нам добре для того, що ми продаємо державі, нам пересилають кошти, стимулюється, і майже, не майже, взагалі нема квитанції про світло на даний час для частного дому.
В Україні на законодавчому рівні стимулюють проекти альтернативної електроенергетики, до яких в тому числі відносяться і проекти дахових СЕС. Спеціально встановлений тариф на електроенергію, яка виробляється з альтернативних джерел, таких як вітер, сонце, біомаса, біогаз та гідроенергія, діє в Україні до дві тисячі тридцятого року, згідно з законом України про електроенергетику.